Вітаю, друзі! Сьогодні вчергове ми на вебінарі у нашому чудовому магазині EcoFlow, і я радий бачити нашого експерта, да, експерта з енергетики і експерта Інституту все-таки майбутнього Станіслава Ігнатьєва, який нам розкаже про ситуацію, в якій зараз ми перебуваємо, і, можливо, давай зробимо прогнози все-таки, ну, яким може бути зима, тому що ситуація дуже стрімко змінюється, і ми знаємо, що дуже багато людей, вони ну, реально потребують цієї інформації, тому я тебе прошу, давай, давай, давай спочатку оцінимо ситуацію, в якій ми є.
Вітаю, друзі. Угу. Е, дивись, підходить зима. А, за прогнозами, цьогорічна зима не буде такою м'якою, як чотири роки поспіль. А, це довгострокові прогнози. Ну, зрозуміло, тут е, такі прогнози по температурам важко робити, але е, дуже часто е, загальні тенденції співпадають. Але ми заходимо з максимально розбалансованою на сьогодні нашу енергосистему. І тут е, два фактори. Дивіться, у нас в ранкові вечірні години йдуть графіки по годинним відключенням по різним чергам, а в іншому бік в день вимикають на видачу наші сонячні станції. Про що це говорить? Це говорить про те, що в принципі електрична енергія є в мережах, але в енергосистемі, але від виробництва, від генерації до кінцевого споживача доставити її дуже-дуже-дуже важко. Особливо це стосується е, лівого берега Києва, а особливо це стосується лівобережжя України. Це Харківська, Чернігівська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, неокупована територія. І навіть, якщо будемо говорити, це і південь, це Одеська, Миколаївська область. Тобто ці області знаходяться в зоні ризику, і Київська область, безумовно, щодо стабільного електропостачання.
Угу.
Наразі енергетики вводять стабілізаційні графіки для того, щоб не створити великі дефіцити. Ми зараз працюємо на максимумі споживання імпортної електричної енергії, і це призведе, до речі, і проговоримо про це, до підвищення тарифу. Підвищення тарифу однозначно буде наступного року. Відповідно до цього, дефіцит є постійний. І тут виникає дилема у енергетиків. Кого обмежувати? Бізнес споживачів. Спочатку обмежують великий бізнес, який має свою генерацію.
Ну, воно так по черзі йде, да.
Так, великий бізнес, потім обмежують М С Б.
Спочатку великий, угу. Потім середній,
І от е, малий середній бізнес.
М С Б, малий середній бізнес.
І тут типово, е, якщо ми в центрі йдемо ввечері, то перші поверхи будинків, вони зараз від'єднані від загальних будинкових мереж, і вони працюють на генераторах. Тобто Київ переходить в вечірні години на місто генератор. Так само відбувається в більшості обласних центрів. І тут виникає дилема. Або ти ставиш генератор, який є А, ненадійним, Б, є пожежонебезпечним. Я думаю, що дуже скоро я спілкуюсь з ДСНСниками, почнуться такі рейди А чи правильно встановлений у вас генератор?
Генератор, так.
А якщо він встановлений у вас під...
А чи обслуговується він, в принципі?
А як він обслуговується правильно? Потім буде податкова, а, оскільки якщо ти маєш генератор, ти маєш мати офіційно зареєстрований склад палива. І це знову і певне і податкове фінансове навантаження. В ітогі ми отримуємо вартість кіловат години десь на рівні від двадцяти восьми до тридцяти восьми гривень
Ух, нічого собі.
з генератором. І виникає дилема. Або в день, коли є профіцит електричної енергії, її більше споживати, щоб не обмежувало сонячну генерацію, накопичити її і використовувати в вечірні і ранкові години. І тут якраз рішення, яке пропонує EcoFlow, ідеально підходить для малого середнього бізнесу, для того, щоб відмовитись від генераторів і е, мати різні варіанти накопичення електричної енергії. Там, якщо це перукарня, це одне рішення, там, кав'ярня – інше рішення. Якщо вже маленьке виробництво, це то вже ми переходимо на більш велике рішення. І тоді е, ми, а, допомагаємо енергосистемі бути стабільною, а головне ми собі, ми уходимо від питання паливного складу, ми виходимо від питання забруднення, плати за забруднення навколишнього середовища, ми виходимо від питання забезпечення пожежної безпеки, охорони праці з роботою з генератором.
Енергосистема. Ну і собі.
Ми стаємо екологічно дружними і енергетично незалежними за рахунок приладів накопичення електричної енергії. Я вважаю, для малого середнього бізнесу на сьогодні рішення, яке пропонує EcoFlow, є оптимальними для того, щоб відмовитись від дорогого генератора. Далі. Ти автомобіліст, але ти їздиш на електромобілі. Я їжджу на бензиновому і дизельному машині. А, наразі є зростання вже на три гривні в середньому вартості дизельного палива. І це в першу чергу зумовлено тим, що ми формуємо за рахунок генераторів попит на ринку просвітлених нафтопродуктів.
Угу.
По-друге, там вводяться певні ще санкції на виробників дизельного палива в Болгарії, в Туреччині, які закуповують індійську нафту, але ми розуміємо, що в Індію нафта приходить з країни-агресора, тому це ще буде збільшувати вартість дизельного палива, і ми тоді вивалимося з тридцяти восьми гривень і доходимо майже до п'ятдесяти двох гривень за кіловат-годину.
Так, звичайно. І відповідно,
І тобто тут є така дилема. Або ми купимо за вісім з половиною гривень електричну енергію в профіцитні години, і потім її в період відключення ми використаємо. Ти запитаєш, а чи будуть відключення?
ну, не тільки я, і всі наші глядачі.
Однозначно будуть. Однозначно. Всі глядачі однозначно будуть. І в зимовий період, і вони посиляться ближче до літа. Чому в зимовий період будуть е, відключення? Перше, е, ми маємо шість цілих вісім десятих гігават встановленої потужності сонячної генерації.
Взимку вона працює максимум в сонячну погоду на рівні дванадцять відсотків від потужності.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, ми будемо мати не більше на всю мережу шістсот мегаватт виданих електричної енергії.
Навіть на гігават.
Це навіть не гігават, це менше, ніж споживає один обласний центр.
Угу.
Тобто та, те, що нас рятувало влітку, стане проблемою взимку. Світловий день скорочується, і період роботи сонячних станцій, відповідно, скорочується лише до п'яти з половиною, максимум шести годин.
Слухай, ну ми всі ж надіялись на те, що атомка зараз вийде з ремонтів, почне працювати.
Все, все вийшло. Два тижні тому вийшов останній енергоблок, але ми бачимо, що робить ворог. Він почав бити по ключовим підстанціям, які, а, живлять атомку, б, забезпечують видачу. Тобто те, що про що я говорив теза. Електроенергія, в принципі, в мінімальному обсязі є, але її доставити, тобто передати, розподілити ми не можемо.
Але доставити її звичайно. Слухай, ну ми бачимо просто кожного дня, ну зараз, ну, твої колеги-експерти, вони теж говорять, що ми маємо, я зараз зацитую, ми маємо готуватися до того, що один день, два дня або навіть тиждень не буде електроенергії.
Угу.
Наскільки такий апокаліптичний сценарій, в принципі, можливий?
А, згадаємо лівий берег, це було менше місяця тому, коли після удару по ТЕЦ шість, по трансформатору, а нагадаю, що там є три трансформатори, один був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення, київська міська влада нічого не зробила, бо станція знаходиться на балансі Київської міської влади. Не захистила і не а, оновила обладнання. Вдарили по другому трансформатору, який відповідає за лівий берег, і лівий берег був майже без електропостачання. І тут була дилема або м, то, той трансформатор, який працює на видачу на правий берег, тобто на Оболонь, або чергувати відключення Оболонь, лівий берег, Оболонь, лівий берег, або знайти інший рівень, і зробили зараз заживлення за рахунок е, е, Київської ГЕС. Але це рішення тимчасове. Бачимо, що опадів дуже мало. Е, Київське водосховище рекордно міліє. Я недавно це бачив на Дністровському водосховищі, там метрів двадцять е, відійшло вже від берега. Така сама ситуація на всіх водосховищах в Україні. І тому це не панацея. І от якраз буде цей трансформатор е, чергувати лівий з правим берегом, якщо по ньому не вдарять. Дай Бог, щоб по ньому не вдарили. Е, користуючись етером, подякуємо хлопцям З С У, протиповітряної оборони, які закривають наше небо і хоч якось рятують нашу енергосистему. Відповідно до цього, це що буде в Києві відбуватися? Якщо будуть удари, то ситуація різко зміниться. Київ не зможе перейти в режим енергоострова. Тобто, якщо розвалиться енергосистема, яка, енергоелемент, який постачає Київ, то фактично Київ може апокаліпсис уйти на декілька днів блекаут. Київська влада Нічого майже не зробила для того, щоб забезпечити. Вони тільки зараз почали говорити, а давайте ми поставимо розподілену генерацію окремо по районам. Але це ж не так, що ми прийшли на склад, і EcoFlow склад е, міліє, та, е, але всюди склади міліє, та, а прийди на склад к виробнику е, газопоршневої установки, їх в Україні немає, це за кордоном, і щось забери.
Ну і всюди склади зараз.
Ну там немає такого на складі. Це не склад готової продукції. Е, кожний штучний елемент виготовляється під замовлення. Відповідно,
Просто розумієш, тут же питання в тому, що ну, якщо ще влітку там тиждень без світла, Київ, я думаю, може пережити. Але якщо в зимовий період, коли буде мінусова температура, от тут питання дуже складне для міста.
так, для міста дуже складне, особливо для великої багатоквартирної забудови, особливо коли О С Б Б, наприклад, або керуюча компанія не придбала, щоб у вас е, працювали насоси, які подають воду, подають тепло.
Тим паче для такого великого.
І ми це бачимо, що майже ніхто не подбав. Всі очікують якоїсь там мани небесної.
Ну, дуже мало таких О С Б Б, хто справді це зробив.
Дуже мало хто, да, хто зробив, дуже мало, одиниці. А, у нас всього активних споживачів в Україні двадцять вісім, і вони всі в Києві знаходяться. Відповідно до цього, тут треба також шукати рішення. І я експериментував, знайшов рішення, відмінно працює Дельта два з малою тепловою пушкою, відмінно працює Дельта два з електричною плиткою, є тридцяти кіловатні, тридцятиватні плитки, супер працює, довгий час працює, ідеальне рішення. Ось такі комбіновані рішення вам допоможуть вижити в квартирі, коли не буде стабільного теплопостачання. Тим більше знаю, що EcoFlow має чудове рішення як мобільний кондиціонер, який працює як і на охолодження, так і на нагрів.
Ну, так.
І це також рішення, тобто треба шукати такі варіанти, які вам допоможуть хоча б в одній кімнаті в вашій квартирі створити комфортні умови для перебування. І це проблема. Ми бачили, що навіть коли були прильоти по ТЕЦ шість, метрополітен не працював стабільно, лівий берег навіть по метрополітену був відрізаний. Тобто найголовніша артерія, яка лівий і правий берег поєднує, це метрополітен. Тому споживачі в останню чергу будуть заживлені при таких критичних ситуаціях. А такі критичні ситуації однозначно будуть. Ми не забуваємо, що у нас обладнання на підстанціях знаходиться в аварійній ситуації. Воно ремонтувалося переважною більшості безпосередньо на підстанціях. Є одиниці підстанцій, де були замінені трансформатори на нові сучасні. Знов-таки, це штучне обладнання. Такі чотири місяці воно з Європи їде до України. Тому, відповідно до цього, треба готуватися до важкої зими,
Ну, тобто, я, я якраз хотів запитати, ти пропонуєш готуватись, ну, надіятись на краще, але готуватись до гіршого.
а готуватися до гіршого. Це краще, ніж потім при критичній ситуації опинитися, як в фільмах з катастрофах, наприклад, там, як про оледеніння, і шукати варіанти, як зігрітися, а як мати світло. І якраз рішення EcoFlow дозволяють мати комфортне проходження таких критичних годин. В <coughs> оптимальному варіанті будемо мати стабілізаційне відключення. В першу чергу це ранкові вечірні години, коли маємо дефіцит і сонце не активно працює, взагалі не працює. Так? В середньозваженому варіанті це будуть відключення чотири через чотири години або там шість через два. Ми це вже проживали цього минулого місяця. Так?
І третій?
І песимістичний варіант – це доба дві-три, ну тиждень я сумніваюся, доба дві-три для побудови аварійних схем, для переключення. Це буде достатньо критична ситуація для великого міста. І тут в приватному секторі простіше, оскільки можна зробити дерев'яну піч, можна приготувати на мангалі собі щось поїсти.
Ну,
Та? А ось в багатоквартирній житловій забудові, а у нас в Україні на сьогодні сімдесят один відсоток мешканців якраз це багатоквартирна забудова, а відповідно до цього треба готуватися і бути готовими.
це міське населення.
Ну і знов таки, багато кажуть, ну окей, я купив собі там зарядну станцію, та, а вона мені не знадобиться. Вона може знадобитися потім, дай Бог, що війна закінчиться, на рибальці, на полюванні, на дачному будинку, якщо у вас немає там стабільного електропостачання, в будь-якому варіанті. Вона може знадобитися, якщо ти маєш, наприклад, лічильник з день-ніч, та, то ти можеш вночі зарядити, а потім, коли дорожча електроенергія, вдень використовувати.
Двосторонній. А, ти маєш на увазі, щоб зарядитися вночі? Слухай, ну тут це все одно ми говоримо про те, що це ж не остання зима. Ну, і ти кажеш, що і наступне літо е, при нашій розбалансованій енергосистемі теж буде складним.
Так. І будуть виходити атомні енергоблоки в ремонт, і треба буде ремонтувати мережі. Тобто на це треба буде також час, а час – це значить відімкнення всіх груп споживачів, і промислових, і побутових. Тобто дефіцит електричної енергії буде тривалий час.
Просто я просто чому кажу за літній період, тому що е, якщо в тебе вже є зарядна станція, то всього лише потрібно ще придбати сонячну панель, і в літній, наприклад, період ти можеш е, сам генерувати собі енергію завдяки сонечку і потім віддавати через станцію в свою домашню мережу.
Так, і не забуваємо, що влітку є така критична інфраструктура, як холодильник, який якісь продукти харчування треба там тримати, та? І якраз зарядна станція допоможе стабілізаційно мати, щоб холодильник працював. Ну і не забуваємо, що в таких приладах, як EcoFlow, є вбудовані стабілізатори напруги. Тобто ви не боїтесь стрімкого стрибків.
Стрибків.
Наприклад, в мене сьогодні там на Харківському жилмасиві а, був стрибок напруги до а, двісті п'ятдесят вісім вольт. Тобто це вже критично є для того самого холодильника.
Я тобі, я тобі скажу, в мене для, на, біля Василькова сьогодні був стрибок напруги двісті вісімдесят, і в мене стабілізатори вимкнулись взагалі.
Ну, так, так само. Це відбувається за рахунок того, що е, проходять переключення з лінії на лінію, з трансформатора на трансформатор, і в цей період стрибає напруга. І це є аварійна ситуація для вашої побутової техніки. А якщо вона приєднана до EcoFlow, то EcoFlow автоматично спрацьовує і У вас немає такого стрибка. Тим більше мені подобається зараз рішення EcoFlow. Це розумний будинок, який взагалі вам стабілізує все в вашій оселі і допоможе інтегрувати від павербанку, розумної розетки до вже якогось накопичувача і сонячної станції, якщо у вас вона є на будинку.
Ну так. І, до речі, дивись, ми з тобою говорили минулого разу ще до EcoFlow Energy Day, до речі, на якому ти був присутній.
Угу.
Я тобі дуже вдячний, да, за, за те, що ти розказав теж про систему, але ми з тобою говорили в минулому нашого ефіру про е, здорожчання електроенергії, і ми, в принципі, говорили про це, можливо, прогнозували, що, можливо, все-таки зміниться ще до кінця тариф на електроенергію, але бачимо, і президент вже виступив з тим, що не буде ніяких змін, тобто вартість залишається
Дякую за запрошення. Дякую за запрошення. До кінця опалювального періоду.
до кінця опалювального періоду, а потім,
Це опалювального, який офіційно закінчується в останній день квітня.
так, а, а це означає, що з початком травня у нас
Тобто на місяць на обговорення рішення, і ми це вже проживали минулого року.
і ціна буде вже підвищуватись на електроенергію.
А вона буде однозначно підвищуватись, вже навіть офіційне повідомлення випустив наш Національний банк. І коли Національний банк говорить, що буде підвищення того чи іншого тарифу, воно однозначно буде. Це такий лакмусовий папірець, який демонструє, що тариф буде змінюватись. А, і змінюватись тільки...
Наскільки? Як ти думаєш, наскільки він буде змінюватися?
Тут чітко є прогноз. Є рекомендація від Європейського банку реконструкції і розвитку, що кожен, кожен рік протягом трьох років треба піднімати. А, пропонується коридор п'ятнадцять відсотків мінімум, двадцять п'ять максимум, тобто середнє це двадцять відсотків, плюс-мінус так.
Тобто п'ять гривень може бути за кіловат. Якщо ми говоримо п'ятнадцять відсотків до чотири тридцять два, це, ну, приблизно десь буде п'ять гривень.
Десь буде він на рівні п'ять, п'ять двадцять п'ять. Тобто тариф буде підвищуватись, і тут вихід це є двозонний лічильник, бо в нічний час ми маємо постійний профіцит електричної енергії, бо ми не споживаємо стільки електричної енергії, скільки видають нам атомні електростанції, і вигідно заряджати вашу зарядну станцію в нічний час, а потім в день, коли маєте більш високий тариф, якраз використовувати цю електричну енергію. А, як кажуть мої друзі з Харківської синагоги, а те, що зекономлено, це значить заработане. <laughs>
Ну, що ж, будемо тоді економити. Насправді, я дуже тобі дякую, що ти сьогодні з нами разом, що ми з тобою говоримо і надаємо оцю важливу, критично важливу навіть інформацію нашим глядачам.
Так, безумовно,
Вам же я пропоную, так як і сказав Станіслав, що ми ну, надіємось на краще, але готуємось до все-таки найгіршого сценарію.
найгіршого. На жаль.
Ніколи зайвим те рішення, яке ви можете собі придбати у вигляді EcoFlow і сонячної панелі, ну, я думаю, в найближчі п'ять-десять років точно вам зайвими не буде.
Абсолютно вірно.
Да. Тому просто використовуйте з розумом і плануйте трошечки своє майбутнє енергонезалежним.
Тут погоджуюсь.
тому що це, мені здається, дуже важливо.
Так.
Дякую тобі, дякую за ефір.
Дякую, друже. Дякую. Дякую за запрошення.
Да, ну, а ви залишайтеся з нами, підписуйтесь. Якщо, можливо, є коменти якісь на сьогоднішнє наше відео, будь ласка, пишіть внизу.
Пишіть,
Да, і я думаю, що вже ближче до, до зими, або, можливо, навіть вже ближче до Нового року, ми ще раз з тобою зустрінемось для того, да, проаналізуємо, побачимо те, що відбувається.
проаналізуємо і точно розкажемо. Так, абсолютно вірно.
Да. Ще раз дякую.
Дякую за запрошення.
Да, дякую, було на все добре.
Щасливо.